Всім привіт, з вами Кшейт. Сьогодні у нас Watcher of Realms х два на призив. Так само у нас х десять на крутих героїв, Зелус, Зіліту, Салазар. Коротше, давайте подивимось, що ж ми з цього всього получимо. Є у нас сорок сім осколочків таких і три тисячі чотириста, е, як там їх, алмазиків, та? Окей. Добренько, дорогі друзі, давайте погнали, подивимося, що ж ми дістанемо. Хух. Так, перша десятка. Так, епік якийсь є. Давайте подивимось, що ж у нас тут буде. Назім. Ну, нехай буде. Добренько. Друга десяточка. Давайте подивимось. Так. О, Лега, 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 Лега. Такс, такс, такс. Хто в нас тут буде? Ну, Салазарчика дайте, чи Зіліту. Чи хто це в нас? Такс, такс, такс. О, ти як його забув. Ну, прикольний звірюшка. <laughs> Такий невеличкий трейлер у нас, да? А, це оцей. Льова. Льовчика нам дали, да? <clears throat>
Get out of my kingdom.
Ну що ж, добре, непоганий герой, знадобиться. <laughs> Хай буде Льова. Регулус, о, ось як він називається. Добре, погнали далі. У нас ще тут трошки є запас, ще двадцять сім і плюс три тисячі чотириста. Давайте далі, далі, далі. Хочу ще, дайте мені ще героїв. Ух ти, з другої десятки знов Лега. Так, а ну-ка, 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 давайте, давайте, давайте. Хто у нас тут? Ви що, прикалуєтесь? Це гон такий? Що? Ще один Регулус. Ви це бачите, да? Це бачите, це ж, в принципі, не монтаж. Це реально дві десятки підряд. Ну, Ніссандея, добре. Уф, дві... Ух, ніхрена собі. Шамір. О, Шамір класний герой. Це масова атака, супер бомба. Радий. <clears throat> Три десят... Ой, три леги з двох десяток. Супер, я... О, мені подобається така, таке відкриття. Тут у нас нічого нема. Е, пропускаємо. Такс, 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 такс. Давайте далі по десять. Погнали. Є три леги, дайте ще, я хочу ще.
Так, дивимося, що у нас тут буде. Олах. Не в курсі, не знаю. Подивимося. Не мав ще такого. Так, давайте ще разок. Так, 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 так. Епік. Перший. Лайтлок. Дякую, дякую, у мене вже є. Хіл, мені вже хіла хватає. Так, давайте тих сім лопнем зараз. <laughs> А потім ще десяточку. Так. Добренько. Так, так, так. Цікаво, що це у нас за циклон такий. Ну, окей, добре. Получено проблеск легенд. Ніфіга собі. Призовите одного эпического фиолетового или лучше бойца. А, все. Добре, добре. Давайте далі. Відкриваємо. Дивимося. Ну, як бачите, в принципі, непогано так і сипи героїв та під х два. Хоча в мене з гільдії друзі писали, що там і шістдесят, і сто відкривали, і нічого нікому не впало. Так. Ну, нічого, в мене поки, поки... От, от, дивіться, класно насипало. Я довольний. <laughs> Так. Тільки, як так, з двох десятків <laughs> два однак, дві однакових легенди, це прикол. <laughs> І ще разочок відкриваємося. Так. Каюк. Окей. Так, та що, давайте ще десятку бахнемо зараз. Зараз, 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 зараз. Ой, призив. Так, давайте призив. Тут заберемо. О, плюс два. Тут трошки ще бракує нам два відкрити. Та... О, давайте відкриємо ще два і зразу чотири легендарних витяжки получимо. Так? Добре. Ще разок. Давай. Добре, добре. Ну, бачите, щось тепер вже не хоче сильно сипати. О, супер. Так. Ну що, погнали? Ще десяточку. Епік. Що ще один лайтлок? Та нафіг він мені надо? Так. Ну-ка, може десь ще підзбираємо на десятку. Зараз подивимося. Все, назбирали ми ще на одну десяточку. Так що давайте погнали, зараз ще десятку відкриємо. Ну, буде ще у нас одна лега чи ні? Так, друзі. Є у нас, о, давайте один осколочок. І тоді ще десять. Так, тут у нас нічого.
І десяточку. Давайте, давайте, мені без Зелуса. Чи Зіліту. Ну ж, ну ж. Ех, немає. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Так, і прийшов до нас Азот. Ну, був він в мене, але щось я ним ще не грав на тестовому сервері. Ось так от. Ось таке от, друзі, відкриття. Получили ми
За мать природу!
три легендарних героя. Так. <laughs> Два Реголоса і одного Шаміра. Ну, Шамір — це бомба. Це суперовий герой. Обов'язково на шість його вкачаю, переведу. Получили ми два однакових героя. <laughs> Ну, Шамір це, Шамір це класно, звісно. Ось таке от, друзі, відкриття. Пишіть, що вийшло дістати вам. Я надіявся, звичайно, на Салазара чи Зіліту, чи Зелоса, без різниці. Кого-небудь, ну але, як бачите, получилось те, що получилось. Прийшло три легендарних героя, і з них е, <laughs> один дубль зразу ж. Так, і ще одне. У нас от є гільдія Ukrainian Forever. Кому потрібна нормальна гільдія, прошу, запрошую. Учасники у нас постійно тільки актив залишаємо. Зараз вже відкритий перший кошмар. Так що давайте долучайтесь, кому потрібна хороша гільдія, звичайно, запрошуємо. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі! Щасливо!